Компроміс, але ну, типу, реакція так.
Пане Романе, а дозвольте, я вас уточню. От ми перед тим, як були запроваджені санкції, ми побачили тренд на падіння цін на нафту. І, відповідно, це ж збитки для Росії, ну, тобто вони просто елементарно менше заробляють, бо ресурс коштує менше. А от запровадили санкції, нафта пішла вгору, але виникають обмеження в тих, хто цю нафту, так би мовити, переробляє і закуповує. То що гірше для Росії на завершення, пане Романе? От санкції ось такі американські, чи все ж таки падіння ціни там в сторону $40? Що гірше для РФ, на ваш погляд?
Я би тут дивився на це стратегічно. Якщо санкції Сполучених Штатів і Європейського Союзу все-таки матимуть вплив на закупівлю там тої самої Індії російської нафти, і це короткострокове там підняття цін, та воно короткострокове, а стратегічний наслідок буде, що буде досягнутий якийсь там компроміс з Індією, так, якісь індійські нафтозаводи перестануть купувати, якісь знайдуть там інші домовленості з тими самими Сполученими Штатами, так, хтось знову згадає, що Китай допомагає Росії вести війну проти України, то в цьому випадку, мені здається, ці санкції мають довготривалий більший ефект, ніж короткострокове підняття цін в межах там декількох відсотків на певних ринках.
Так.
Пане Романе, дякуємо вам за те, що мали змогу долучитись до прямого ефіру «Ранок.LIVE» разом з нами проаналізувати, власне, що відбувається з цими санкційними пакетами, які наслідки від них ми зараз можемо вже бачити.
Дякуємо.
Роман Стаблівський був з нами, експерт з політичних питань та адвокації Ради економічної безпеки України. Друзі, наразі до нас готовий долучити Денис Швидкий, начальник відділення рекрутингу 28-ї ОМБР. Пан Денисе, добрий ранок.
Вітаю вас.
Контракти 18-24 розширили. Кажуть, що тепер бійці зможуть самостійно обирати бригаду. Про це 21 жовтня повідомив заступник керівника Офісу президента України з оборонних питань полковник Павло Паліса. Він також нагадав, що на початку проекту можна було обрати лише кілька бригад для служби. Згодом експерименти розширили. Давайте почуємо більше.
На початку можна було обирати лише кілька бригад. Згодом експеримент розширили, а тепер є рішення включити в програму всі бойові підрозділи Сил оборони України. Тепер кожен, хто хоче стати на захист України в такому віці, може обрати будь-яку бригаду. І всі бригади зможуть набирати до своїх лав вмотивовану молодь.
Пане Денисе, отже, що тепер буквально, ймовірно, стане набагато простіше зробити в нашому війську? Раніше була величезна проблема з тим, щоб перевестися, зокрема, це окреслювали як один з чинників, чому в нас достатньо високі показники щодо СЗЧ. Власне, таке рішення може бути переламним моментом, щоб ця ситуація змінилася на зовсім протилежну.
Ну, стосовно СЗЧ, тут навряд ли щось зміниться, але якщо поширили контракт вже на прийом до усіх бригад, це каже про те, що умови служби в цих бригадах вже майже у всіх змінилися. Попередньо робили невелику кількість бригад для цього проєкту, тому що були умови. Це вже своє навчання, свій полігон для навчання, озброєння хлопців. Усі умови для проходження військової служби мали бути на вищому рівні. Поступово вже додавали більшу кількість бригад. Я пам'ятаю, що це було 6 бригад при початку цього програми. Ми також входили, ми були одна з перших бригад, яка входила до цього списку. Потім через півроку і збільшили кількість бригад, зараз вже мають приймати участь усі.
А коли ми кажемо безпосередньо про контракти 18-24, не можу не перепитати, чи є вже певні результати того рішення, яке уряд ухвалив наприкінці серпня цього року про виїзд віковій категорії чоловіків 18-22. Раніше ми з вами дискутували, чи зменшився попит. Ви говорили, що приблизно на третину дійсно менше відчуваєте ось цю залученість за цими контрактами. Зараз ситуація вирівнялася?
На жаль, ще ні, але ми прогнозували це, і я вважаю, що десь через місяць вона вже вирівняється. Більшість хлопців буде повертатися. По нашим спілкуванням з хлопцями ми робили також опрос при обдзвоні. Більшість хлопців планували поїхати не на великий термін за кордон.
Тобто ті показники, які раніше нам говорили, що в середньому до війська залучаються приблизно 30 тисяч чоловіків, йдеться і про роботу рекрутингових компаній, і про роботу ТЦК та СП разом, таку загальну на кількість, приблизно на ті ж показники ми і повернемося. Правильно розумію?
Не можу сказати точно, але вважаю, що приблизно такі буде.
Ну, зараз вони нижче виходять.
Так, а вже ж.
Давайте, до речі, про тих, хто виїхав за кордон. От резонансна заява пролунала з Польщі. Власне, навіть суперечлива, я би сказав, заява щодо українців призовного віку. Колишній прем'єр-міністр цієї країни Лешек Міллер був такий. Він заявив, що у Варшаві є зброя, яку вони можуть передати Україні, і мав на увазі не боєприпаси, а повернення військовозобов'язаних українців, які нині перебувають у Польщі. І цю думку він озвучив в ефірі місцевого телебачення. Давайте почуємо колишнього прем'єр-міністра Польщі.
У нас є одна зброя, яку ми можемо подарувати українцям, молодих українців призивного віку. Дивно, що мільйони молодих українців виїхали з України і не хочуть воювати за свою країну. Я дивуюсь, що українські сили воліють полювати на своїх громадян на вулицях України. Нехай приїдуть сюди і заберуть своїх хлопців.
Пан Денисе, як вам така ідея мобілізації, розширення мобілізації, можливо, роботи ТЦК на Польщу? Відправимо.
Це не ідея, це спрогнозовано також було. Ми неодноразово казали про це, що прийде час, коли ситуація може погіршуватися, і першочергово Європа не буде мобілізувати свої війська. Вона в першу чергу відправить всіх мешканців України до себе додому, всіх мобілізаційного віку. І ми казали про це ще рік тому майже. І вже ж вони так можуть зробити.
Так. А пан Денисе, ще одна резонансна заява пролунала вже в нашому ефірі. Зокрема, заступник командира 3-го армійського корпусу Максим Жорін в ефірі «Новини Лайв» заявив, що якість людського ресурсу, який надходить до війська, щодня погіршується. Водночас він зазначив, що мобілізація в Україні наразі несправедлива. Далі пряма мова.
Абсолютно очевидно, що ми вигрібаємо певні класи людей, да, і при цьому залишаються ще певні класи, які не чіпають. Тому мені здається, що починати треба саме з питання справедливості, а другим це має бути питання мотивації, тобто зробити все можливе для того, щоб мотивувати людей до свідомого рішення, до свідомого прийняття цього рішення і взагалі розуміння того, що відбувається. Що стосується підготовки, то моя взагалі позиція, більше того, навіть певний час свого життя я цьому приділив, це я вважаю, що взагалі в сьогоднішніх реаліях має бути обов'язкова підготовка всього цивільного населення.
Ну і пан Денисе, третій корпус, він відомий тим, що в них теж рекрутинг добре працює, і тим не менше теж от надходять такі скарги від заступника командира корпусу в даному випадку. Пан Денисе, чи згодні ви з ним, що дійсно погіршується от якість людського ресурсу?
Так, зараз більшість тих, хто звертається, це вже 45+. Це дуже мало молоді звертається от від 25 там, до 40 років. І так, треба поліпшувати умови служби, треба якось заощаджувати людей, додавати якісь привілегії.
Повністю підтримую кожне слово, і тому і також робота по мобілізації населення. Ми ж бачимо, що більшість працює по містам, ти виходиш, молодь всюди їздить, відпочиває, займається своїми справами. З ними теж треба працювати, не тільки як у нас територіальні центри комплектування десь в області чи в маленьких містах.
Пане Денисе, дуже дякуємо вам, що долучилися, прокоментували актуальні процеси мобілізації та рекрутингу. Денис Швидкий, начальник відділення рекрутингу 28-ї ОМБР, був із нами на прямому зв'язку. Друзі, ну а зараз вже майже 9 ранку, і за сумною, але важливою традицією ми в цей час вшановуємо пам'ять усіх українців, які загинули внаслідок війни, усіх наших захисників, пригадуємо, які полягли, захищаючи нашу батьківщину, зупиняються вулиці міста. І просто зараз розпочинається хвилина мовчання.
Вічна світла пам'ять усім полеглим захисникам. Вічна світла пам'ять усім полеглим цивільним, які стали жертвою цієї збройної агресії Російської Федерації проти України. Друзі, це Ранок Лайв. Ми продовжуємо далі оперативні новини від Олександра Савіна.
Моє вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на 9 годину ранку. Далі лише найголовніше, тож не перемикайтеся. Росіяни вранці обстріляли корабельний район Херсона, 9 людей поранені. Серед постраждалих є 16-річний підліток. У нього діагностували мінно-вибухову травму, струс головного мозку, уламкові поранення тулуба і обличчя. Хлопець перебуває у лікарні. Також, як повідомили в обласній військовій адміністрації, пошкоджені багатоквартирні та приватні будинки. Тривожна ніч і на Кіровоградщині була сьогодні. Російські безпілотники знову атакували область. Виникли пожежі на кількох локаціях. Про це інформує ДСНС. Інформація про травмованих і загиблих не надходила. Триває ліквідація наслідків ворожого обстрілу.
Також протягом доби раз за разом ворог бив по Нікопольщині, райцентру, Покровській, Мирівській, Червоногригорівській громадах Дніпропетровської області. Використовував ворог FPV-дрони та артилерію. Пошкоджені 3 багатоповерхівки і 4 приватні будинки, дитячий садочок, басейн, агрофірма, магазин, господарська споруда, гараж та авто. Зачепило лінію електропередач і газогін. Павлоградський район російська армія атакувала безпілотниками, там понівечила інфраструктуру. На Маломихайлівську громаду, що на Синельниківщині, противник спрямував безпілотник. Через удар згорів приватний будинок. Дронами ворог влучив і по Грушівській та Зеленодольській громадах Криворізького району. Пошкоджені автозаправочні станції та легковик, загиблих і постраждалих, на щастя, в цьому регіоні немає. Ну і як безкоштовний подарунок перетворюється на стеження за населенням на тимчасово окупованих територіях. В окупаційній адміністрації на сході нашої держави розгорнули масштабну акцію зі встановлення супутникових антен, що транслюють тільки російські телеканали. Мешканцям обіцяють так звану безоплатну заміну старого обладнання. Кожен встановлений комплект реєструється, фіксується адреса, паспортні дані та номер телефону власника. Місцеві жителі повідомляють, що нове обладнання часто виходить з ладу, а під час сюжетів про втрати російської армії сигнал повністю зникає. Ну і міністр економіки Німеччини Катерина Райхе прибула до України з багатоденним візитом. В центрі її кількаденної поїздки стоять питання збереження та відновлення енергетичної інфраструктури України, а також розширення німецько-української співпраці в галузі озброєння. Вона заявила, що Україна зіштовхується з четвертою зимою війни. Зараз Росія посилила свої атаки на енергопостачання України, що ставить під велику загрозу забезпечення електроенергією та теплом взимку. Ну а просто зараз ви дізнаєтесь, як на Одещині прикордонник налагодив схему незаконного виїзду чоловіків за кордон, чому підтримка Організації Об'єднаних Націй для Одеси досі обмежується лише заявами без реальних дій щодо відновлення історичної спадщини, та чи потрібне українцям щорічне переведення годинників на зимовий час і чи варто від нього відмовитися надалі. Про ці події, а також як минула ніч в регіоні, просто зараз проінформує наша кореспондентка Вікторія Яслик.
Вітаю, студія. Минула ніч в Одесі була спокійною. Ну а тим часом на Одещині викрили прикордонника, який організовував незаконний виїзд чоловіків призовного віку до Молдови. Він співпрацював з перевізником та за $300 з людини забезпечував безперешкодний перетин кордону через транзитну ділянку траси Одеса-Рені. Схему зупинили детективи ДБР, а Біляївський райсуд визнав його винним у хабарництві та призначив 2 роки позбавлення волі.
Ну а сьогодні Міжнародний день Організації Об'єднаних Націй. Ось тільки ця структура сьогодні більше номінальна, ніж реальна. Експерти наголошують, що за великої кількості підрозділів навіть при атаці по історичному центрі Одеси все звелось лише до заяв про занепокоєння.
А якщо говорити про Одесу і про співпрацю з ООН, то в першу чергу це, очевидно, ЮНЕСКО, це те, що, в принципі, колишня міська влада активно за це боролася, те, що сьогодні є. Але потрібно розуміти, що сьогодні, коли в нас були прильоти в центрі міста, коли постраждала частина історичних будівель, які якраз відносять до зони ЮНЕСКО, єдине, що ми бачили, це знову ж стурбованість і занепокоєність з боку ЮНЕСКО і з боку ООН. І потрібно розуміти, що для нас сьогодні ЮНЕСКО і ООН виступає більше платформою, де ми можемо говорити про наші проблеми, говорити про те, що ми сьогодні місто потерпаємо від збройної агресії з боку Російської Федерації, і все. Чи будуть якісь реальні кроки щодо відновлення підтримки, потрібно очікувати завершення війни.
Ну а вже цими вихідними, 26 жовтня, в Україні знову відбудеться перехід на зимову годину. Це означає, що стрілки годинника потрібно буде перевести на годину назад. Однак, як показало наше опитування, частина одеситів болісно реагує на порушення звичного режиму дня. Декому незручно раніше добиратися з роботи у темряві, а дехто взагалі переконаний, що така практика давно втратила актуальність.
Якимось чином так впливає.
А як на вашу думку, чи потрібно це загалом робити? Чи потрібно відмовитись, можливо, від цього?
Я би відмовилась і ставила літнє время, час, літній час на постоянне. Ну, простіше, треба раніше вставати, не буде темно, ну, десь до п'ятої, бо в 4 вже темно, коли зимовий час.
Не впливає, думаю, в цілому це як земля кругла і кругла. Може, один деньочок перелаштовується. В цілому, якщо відмінять, я знаю, що просто в цілому світі не переводять годинники, то я думаю, що для нас нічого не зміниться. Це просто як звичка, котра завжди була і у нас, і у наших батьків, але якщо це зміниться і ми не будемо переводити годинник, я думаю, на нас це ніяк не повпливає.
Це, до речі, таке дискусійне питання. Його весь час, ну, кажуть, треба. Потім не треба. Є в Європі теж переводять. Ну, завжди приємно поспати на одну годину довше. От, і завжди якось так, таке враження, що о, нарешті настала зима. От, але перелаштовуватись, звичайно, треба. Я не знаю, в мене немає якоїсь особливої думки з цього приводу. Ну, так вже заведено, то так і буде.
Я отношусь к переводу часов спокойно. Конечно, поначалу тяжело как-то привыкать, но со временем можно с этим смириться.
Как по мне, сбивается режим сна, и очень тяжело вставать на пары, и поэтому, мне кажется, это не очень хорошо отображается на здоровье.
И, в принципе, это некомфортно в повседневной жизни.
Ну і про курс долара. На сьогодні за американську валюту дають 41 гривню 85 копійок, а за євро 48 гривень 70 копійок. Щодо цін на пальне, то на одеських заправках середня ціна на бензин марки 95 складає 58 гривень 64 копійки, дизель 55 гривень 39 копійок, а газ по 33 гривні 68 копійок. Сьогодні в Одесі обіцяють мінливу хмарність, температура повітря сягатиме до 14 градусів тепла, а температура моря буде 17 градусів. На цьому в мене все. Студія.
Или видно, подожди.
Танка Вікторія Яслик розповідала про останні події Одеського регіону. Ми прямуємо далі. Британська поліція заарештувала трьох чоловіків, підозрюваних у наданні допомоги російській розвідці. Чоловіків віком 48, 45, 44 років заарештували за адресами в західній і центральній частинах Лондона. За словами поліції, на цих та ще одній адресі наразі проводяться обшуки. Розслідування веде антитерористична поліція. Арешти збіглися в часи з оголошенням вироку шістьом чоловікам, які минулого року підпалили підприємство, пов'язані з Україною у східній частині Лондону. Ну і на цьому у мене все. Дізнавайтеся разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі Новини.LIVE з 8 до 11. Вже в наступній годині ви дізнаєтесь, які китайські компанії призупинили купівлю морських партій російської нафти після санкцій Сполучених Штатів Америки та чому лідери Європейського Союзу відклали рішення щодо заморожених активів Росії. З вами був Олександр Саюн. Побачимось незабаром.
Друзі, це Ранок Лайв. Ми продовжуємо. Для вас в прямому ефірі працює Віталій Прудилус, я Аліна Грюшта. Ми раді вітати гостя з нами на онлайн-зв'язку Арсеній Пушкаренко, народний депутат від фракції «Слуга народу», заступник голови комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Пане Арсенію, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Бельгія напередодні заблокувала надання Україні 140 мільярдів євро репараційного кредиту за рахунок активів Російської Федерації. Як повідомляє Financial Times, оскільки переважна більшість цих активів зберігається в центральному депозитарії Євроклер, розташованому в Брюсселі, то Бельгія побоюється стати головною мішенню для юридичних позовів та фінансових контрзаходів з боку Росії. Тим часом видання El País повідомляє, що Київ має серйозні фінансові проблеми. І за оцінками кількох європейських дипломатів, Україна нібито може розраховувати на кошти лише до квітня 2026 року. Саме це спонукало Єврокомісію розглянути можливість розблокування частини 140 мільярдів євро заморожених російських активів.
Ну і Україна потребує коштів від репараційної позики вже у 26-му році. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський під час прес-конференції у Брюсселі. Президент також додав, що українській державі гроші краще мати вже на самому початку наступного року. Почуємо.
Ви запитали про кошти, нам це потрібно у 2026 році, і краще їх мати на самому початку року, але я не знаю, чи це можливо. Не все залежить від нас, щось залежить, і це добре в цьому питанні, але не все. Ми розуміємо, хто може блокувати, і ми будемо працювати з цими людьми. Дехто з них готовий працювати, а деякі з них, на жаль, навіть не готові й слухати. Але хороші новини, що таких небагато.
А отже, пане Арсенію, якими ви бачите результати вчорашньої зустрічі в Брюсселі? Бо пообіцяли підтримку і продовження підтримки, але не зрозуміло, в яких обсягах і що, врешті-решт, з репараційним кредитом.
Ну, на мою думку, підтримка в будь-якому разі буде, як і весь цей час. Звичайно, що Бельгія продовжує ставитися негативно до цієї ідеї, і це не тому, що Бельгія не підтримує Україну.